Вітаю вас на будівельному майданчику мікрорайону Таїровські сади. І зараз я вам розповім про роботи, які наші бригади виконали в минулому місяці. Нагадаю, що наприкінці листопада ми розпочали передачу ключів секції 2.7. Зараз керуюча компанія продовжує приймати поверхи, а менеджери запрошувати інвесторів на підписання документів.
Все отлично, мне очень нравится.
Паралельно із цим ми завершуємо роботи в будинку. Так, в минулому місяці на секції 2.7 було виконано монтаж поручнів на сходових клітинах та дверей на перехідних балконах. Завершено штукатурку холів та підключення електрики на поверхах. Роботи із встановлення внутрішнього контуру скління у квартирах. У місцях загального користування продовжується монтаж освітлення, пожежних датчиків, клапанів димовидалення та камер відеоспостереження. В паркінгу триває прокладання каналізації. Також наші фахівці ведуть роботи по котельні, в електрощитовій та тепловому пункті. Перед вхідною групою ведуться роботи з благоустрою та облаштування деформаційного шва по фасаду з боку секції 2.8. По секції 2.6 тривають роботи з утеплення та фарбування фасаду з боку відділу консультацій. Підрядник завершив роботи із монтажу склопакетів на світлопрозорому фасаді. В першому поверсі завершено монтаж алюмінієвих конструкцій в комерційних приміщеннях. У секції 2.8 виконується кладка внутрішніх стін з газобетону та вентиляційних каналів червоної цегли. У будинку триває утеплення та фарбування фасаду, а також утеплення паркінгу. Підрядник продовжує монтувати вікна з боку бульвару, крім того, перші металопластикові конструкції вже з'явились з боку двора. Також у листопаді ми доставили на будівельний майданчик алюмінієві конструкції для комерційних приміщень та незабаром почнемо монтаж. Щодо другої черги будівництва другого пускового комплексу. Для секції 2.9 ми доставили чергову партію червоної цегли, тож муляри продовжують виконувати в будинку внутрішню кладку. У секції 2.4 та 2.5 ще тривають роботи з відновлення внутрішніх та зовнішніх стін. В листопаді в секції 2.3 бригада монолітників виконала армування та бетонування плити перекриття 8-го поверху. Зараз завершують бетонувати вертикальні конструкції 9-го. Після цього приступаємо до наступної плити перекриття. Крім того, для секції 2.3 було доставлені сходові марші. По секції 2.2 ми завершили бетонувати вертикальні конструкції мінус першого поверху. Заармували та залили бетоном плиту перекриття паркінгу. Монолітники вже готують арматуру під наступні вертикальні конструкції.
По секції 2.1 ми завершили підготовку до бетонування розпірку. Чекаємо сприятливих погодних умов та розпочинаємо бетонування. По секції 3.3 ми чекаємо на поставку металу та розпочнемо армувати вертикальні конструкції першого поверху. Ви дивились відеозвіт прогресу будівництва за листопад. З вами був керівник проекту Андрій Якимчук. Пока.